Кажуть, що вона Івана Купала. Зустрічайте, Липнева! Да, можна.
Добрий вечір. Буде два вірші. Перший про Харків, оскільки я теж з Харкова.
Поїхали.
Місто висить на вістрі, шов його з тріском рветься, кігтем зі сходу, скельця, в безмірі скельць і кистей місто. В хмари випари згарищ, вісті з кісною рискою в землю, тіло розхристане в безвість надій і марень. Вистогне місто, вистигнуть стигми вулиць порізаних, зорені з шерхлим залізом. Лишень пусте ліжкомісце, вийми на знімках сімейних, душі, крапки неповернення, вбиті навік залишаться дірами в місті зріділому, в моєму місті. Дякую. І другий. Цей світ відчути блискавичним дотиком, що ніби мельки промайнув по кисті, і, набухаючи любов'ю доти, кінчики пальців схочуть відповісти. І сивий січень свій похід прискорить, зірчастим сміхом розпадеться відчай, торканню наполегливому скорися, примружиш обважнілім лістю вічі. Хоча б оцю зорепадучу мить, хоча б раз на рік, десятиріччя, забудь свій страх, що знаком оклику лежить на всіх твоїх дорогах і узбіччях. Відчути світ багряним сірником, запаленим у хижій тиші лісу, узяти це стрибаюче тепло, рішуче взяти і не обпалитись. Дякую.